Президент же підписав. Що ви думаєте про оновлення даних та про штрафи?
Кому підписав, хай йде.
Да.
Оті, що там сидять, які приймали цей закон, хай шурують.
Це ненормальна мобілізація. Я живу в ЖК Софія Київська. Це ненормально, то що вони закривають всі виїзди з ЖК. Просто люди не можуть, люди бояться вийти з дому. З одної сторони, якщо подивитися, це просто геноцид нашої нації зі сторони нашої влади. Тому що якби вони щось робили для того, щоб ми наблизились до перемоги, то тоді інше питання. Люди були б заохочені тим, щоб піти захищати свою державу, свій дім, тому що держава цьому, ну, спонукає, тобто мотивує, понімаєте? А коли оце ми вкрали стоко, то ми вкрали стоко, то ми вивезли всі гроші в Європу, ну, не одного пакета помощі, не той помощі, що, ну, збори роблять, все, нічого туди не приїжджає. Чого вопрос? Чого? Чого ви нічого не робите? Якщо ви так розговорюєте за те, що треба воювати, то чому ви в першу чергу для цього нічого не робите, а тільки набираєте людей і робите геноцид нашої нації просто? Да, Росія країна-агресор, Росія на нас напала. Ну, нам треба захищати свою країну, але якби, ну, не, вибачте мене за вираження, говном і палками відбиватися, а нормальною зброєю, якби в нас була сильна армія і нормальна влада, яка, ну, йшла на зустріч і щось би робила для цього. А так, ну, то, що вони закони про мобілізацію підписують, вони скоро і почнуть з роддому штампувати сразу.